Доброго вечора, дорогі друзі! Сьогодні я готувала дуже смачну смакоту. От такий запечений червоний буряк із італійськими травами, з часничком і запечений під фольгою. Як це все я готувала, я зараз вам розповім. Бурячок уже в мене приготувався і получився дуже смачний. І от вирішила зняти вам таке відео і поділитися з вами. Я люблю такий дуже запечений, хрумкий бурячок, тому його готувала так. Але хто хоче, щоб він був такий дужче м'якший, то його можна до такого стану не запікати, щоб він був дужче м'якіший. А це прямо як цукати. Коротше кажучи, рецепт приготування цього смачного буряку. Його можна і так їсти, можна як на бутерброд, ну дуже-дуже смачно. Червоний буряк, надзвичайний червоний буряк столовий, от такого плану, помиєте, обчистимо і нарізаю на отакі скибочки, отакі пластинки. Ложу у мисочку, нарізаю і збризкую звичайною непахучою олією. Також чищу часничок і роздавлюю його отакими пластинками. Не дрібню, а просто придавлюю ножем і отакі пластинки виходять. М-м, дуже смачно. Потім це все ложу на сковорідку, все перемішую із італійськими травами, чесничком і солю, звичайно. Якщо ви хочете, ще можна і паприки копченої додати, у кого вона є. І запікаю у духовці, ну, десь при сто п'ятдесят, щоб духовка не дуже така була накалена. Якщо хочете, щоб менше, скоріше воно стушилося, значить сто вісімдесят десь до години. Сковородку або форму для запікання я накриваю фольгою зверху, щоб було щільно все, воно герметично там протушковувалося. І от така в мене смакота получилася. Я говорю, що вона, о, якщо ви любите м'якенький отакий бурячок, м-м, дуже смачний. А це дуже як цукати, прямо як хрумкий. Дуже ароматний, там не горі, це не горіле, а просто він дуже запечений, як цукат. Це дуже смачно, дуже поживно, дуже корисно.
Приготуйте. Дуже-дуже смачно. Для початку зробіть малу порцію. Ну, я вам говорю, що я вам показувала, який буряк, то я, його виходить мало, бачите? Це я з двох бурячків, то воно так же ж упікається. І дуже смачна закуска до будь-якої страви. Якщо ви хочете, щоб не самостійне, а так прямо на гріночку можна наложувати, то ось такий, бачите, рум'ян, не рум'яний, а такий дуже соковитий бурячок. І дуже смачний. Я люблю часник, а це взагалі бомба. От така в мене сьогодні страва. Так що приготуйте, хочете навіть зразу. Це в кого є буряк, це без проблем. Почистили, порізали, змастили олією, шар на звичайну сковороду змастили, перемішали цей буряк, щоб він був такий же ж увесь у олійці, не плавав, ну так, щоб, щоб він просто блищав, був змащений. Виложили на сковорідку шар буряка, шар отакого часничку подрібне, подавленого ножем. Чим більше ви хочете, чим більше ви любите, так його і накладайте. І потім знов шар бурячка. Можна один шар, можна два, можна три, скільки ви подобаєте. Зразу зробіть маленьку порцію, покуштуйте, але я вам говорю, що це дуже, дуже смачна страва. Я її неодноразово готую, і от навіть не хотіла знімати відео, а потім думаю, ну чому я не поділюся такою смакотою із своїми друзями, підписниками, гостями мого каналу. Так що на цьому все. Приготуйте, це дуже смачна і поживна страва. На цьому все. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже рада з вами спілкуватися. Дуже завжди рада вашим коментам, вашим порадам і вашим всяким, як кажуть, і хорошим, і поганим словам. Ну, більшість хорошим, звичайно. Стараюся всьому вам угодити. До побачення, ваша Світлана. Пока!